Ключові дані свідчать про те, що соціально-емоційні навички суттєво впливають на результати навчання наших учнів. Соціально-емоційні навички можуть бути основою для того, щоб покращити не тільки атмосферу і клімат у школі, але й для того, щоб реально побачити, як впроваджуються ті чи інші реформи. Коли ми завершили презентацію рівно рік назад і приїхали до себе в офіс, я чесно дуже хвилювався і переживав, е, чи нас зрозуміли. От відверто у мене було відчуття, що ми дуже важкими дефініціями пояснювали начебто прості речі. І для мене це був виклик, чи ми не заплуталися навіть в поняттях. Бо інколи ми використовуємо м'які навички слова, інколи ми говоримо соціально-емоційні навчання. Ще дуже багато наших колег казали, є дуже добре українське слово чесноти, чому ви не говорите про чесноти як основу для нашого навчання і для нашої політики. І це була рефлексія наша всіх. Ми спробували дати відповіді, чи вдалося нам досягнути тих результатів і показати дослідження, чи не вдалося. Це перше. І друге, що було складно для нас, і чому ми запитували це. Чи вдалося нам вийти за межі цієї аудиторії? Чи не залишилося це дослідження тут, у цій кімнаті, в гарному звіті, в гарній презентації, а далі воно не рухалося ні на метр за межі Хрещатика? Чи вдалося нам дійти до громади? Чи вдалося нам дійти до школи? Чи вдалося нам дійти до кожного учня? І оце було питання номер один. І я би хотів, щоб ми сьогодні з вами теж спробували на нього відповісти. Якщо нам не вдається це зробити, то в Україні ми бачили дуже багато хороших досліджень. ПІЗа теж хороше дослідження. Чи імплементували ми результати ПІЗа першого разу? Чи змінили ми освітню програму, державний стандарт, чи змінили ми щось у школі, що дало нам потім покращення результатів наших учнів? Деякі вчителі е, знають, десь покращили, десь не сильно покращили, але ми намагалися це зробити. Тому мій заклик і моя думка залишається однією. Ми мусимо не забути про це дослідження і мусимо не забути про результати і спробувати щось зробити. Що ми можемо зробити, друзі? Перше, давайте поділимо на три рівні. Перш за все, ми можемо говорити про національний рівень. Що ми можемо зробити на національному рівні? Моя рекомендація, і ми спілкувалися з колегами, дуже проста. Нам конче необхідна Стратегічна ідея, стратегічний план, як ми будемо впроваджувати результати даного дослідження. Що для цього можна зробити? Для цього мусить проявити і едкемп, і наші інституції, і Державна служба якості освіти, і, переконаний, під лідерством Міністерства освіти і науки України, проявити цю ініціативу і створити таку стратегічну ідею з врахуванням тієї ситуації, яка є в Україні. Ми маємо війну, ми маємо дуже великий вплив психологічний на наших вчителів і наших дітей, і батьків. І третє, давайте не забуваємо, що в цій стратегії необхідно поєднати також наше прагнення до Європейського Союзу. І ми мусимо говорити в цій ідеї і про інтеграцію. Ми мусимо говорити про те, як ми будемо досягати тих рамок, які задекларовані до тридцятого року у Європейському Союзі теж. Я думаю, що така стратегічна ідея і стратегічний план може бути дуже цікавим і дуже корисним для всіх інституцій, тому що нам прийдеться внести зміни до державних стандартів, нам прийдеться внести зміни до освітніх програм, нам прийдеться внести зміни до е, професійних стандартів роботи вчителя. Бо якщо ми не змінимо ці вимоги, ми залишимося на тому ж самому рівні з хорошою презентацією. Я переконаний, що на державному рівні ми спокійно можемо це зробити. Друге, що для мене вважається дуже важливим, нам не конче необхідна дуже широка комунікація результатів нашого дослідження. Без такої комунікації і без розуміння того, про що сказав Андреас, що такі навички можна вивчати, такі навички можна засвоювати і такі навички можна впроваджувати в життя, без такої комунікаційної кампанії ми не зможемо рухатися далі. Тому давайте брати собі за основу і думати, як ми можемо впроваджувати дане дослідження у життя. І, звичайно, безумовно, нам потрібно говорити більше про вчителів. Якщо ми візьмемо наші результати дослідження, то близько дев'ятнадцять відсотків педагогинь і педагогів, які працюють із п'ятнадцятирічним учнівством, не мали жодної підготовки з упровадження СЕН у класі. А ще тридцять чотири не здобули необхідних знань для того, щоб навчати інших цьому.
Це дуже великі цифри, друзі. Це свідчить про те, що більшість вчителів не знають, з чого підходити. І вони далі працюють за своєю парадигмою. Добрі знання з математики, добрі знання з української мови, добрі знання з інших предметів. Власне, тут може бути провідна роль і інститутів післядипломної освіти, і Академії педагогічних наук, і інших інституцій, які готові долучатися до даної ініціативи. Безумовно, тут у моїй презентації є таке ще поняття, як моніторинг за результатами. Но моніторити ми вже навчилися добре. І Державна служба якості освіти, і Український інститут розвитку освіти. Ми можемо забезпечити цю роботу. Але для початку нам треба починати не з моніторингу, напевно, а потрібно розпочати з більш засадничих речей. Давайте, друзі, перейдемо також до локального рівня. Отут в локальному рівні, якщо ви подивитеся, там ми написали рівень обласних державних адміністрацій та місцевого самоврядування в громадах. Я хочу дати відповідь і, може, порадитися з вами про те, як впроваджувати в громади результати нашого моніторингу і потім як подивитися, як можуть розвиватися соціально-емоційні навички в громадах. Я не вірю у вертикальність цього процесу. Я не вірю, якщо зверху буде команда, то обласні державні адміністрації зроблять все для того, щоб їх впровадити в кожній школі. Я щиро в це не вірю. Я переконаний в одному. Допоки у нас не буде оцієї потреби і відчуття кожної громади в такому навчанні, ми не зможемо бути ефективними в цій частині. Що для цього необхідно зробити? Нам потрібно більше розмовляти не так з вчителями і з директорами шкіл, як нам необхідно більше розмовляти з громадами, з керівництвом громад, з відділами управління чи управліннями освіти, для того, щоб вони усвідомили, що соціально-емоційне навчання є результатом успішної громади через п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять і тридцять років. Вони стануть сильними тільки завдяки оцим підходам. Тому що соціальна згуртованість, лідерство, емпатія, все, що будемо ми говорити в школі, воно залишається в громаді. Це не тільки про учнів, це про сильну громаду. І якщо громада не впровадить це в свій стратегічний план, в стратегічний е, вектор, ми не зможемо залишити один на один школу, вчителя тим більше, і сказати, давайте ви це впроваджуйте, а ми потім подивимося, як це працює.
Але, безумовно, у успішних громадах є і можливість і підтримати це навчання. Тому що є і фінансування, і всі можливості для того, щоб зробити ці курси абсолютно спокійними, виваженими, мудрими і підготовленими, враховуючи і міжнародний досвід, і підтримку партнерів міжнародних, і громадські організації, які працюють уже з цими матеріалами. Тому я, звертаючись зараз до керівництва громад, я закликаю всіх брати цей звіт на озброєння і робити все можливе для того, щоб впроваджувати його в життя. Друге, я звертаюся до всіх очільників відділів освіти для того, щоб переконати своїх депутатів, місцевих депутатів про необхідність такого навчання. Якщо ми цього не усвідомимо, то ми залишимося зі школою знову сам на сам. І тут не тільки про фінанси, тут про абсолютну підтримку і про спільне розуміння цих завдань. Я хочу також, друзі, з вами поговорити про інституційний рівень. І тут ми говоримо перш за все про школу, ми говоримо про шкільну команду, ми поговоримо про шкільне лідерство і ми говоримо про керівника кожної школи. Ви знаєте, що школи і так роблять дуже багато для того, щоб впроваджувати в тому числі методики соціального емоційного навчання, але це все відбувається дуже фрагментарно. В деяких школах взагалі про це не йдеться, в деяких школах йдеться про це частково, а в деяких школах, і ми бачили ці звіти, шкільний психолог може впровадити всі курси, які вважає необхідні для соціально-емоційного навчання. Безумовно, це не є системна робота. І, безумовно, вона тягне за собою той результат, який ми маємо. Думаю, що тут, говорячи про шкільні команди і говорячи про освітніх управлінців, має бути розроблена абсолютно спокійна, виважена, крок за кроком ідея, як можна на всіх рівнях з усіма вчителями, не одним вчителем, який буде читати якийсь один курс соціально-емоційного навчання, але всіма вчителями усвідомлено і переконливо можна впровадити те, про що ми сьогодні з вами говоримо. Чи це є простий шлях? Ні, абсолютно ні. Чи потребує він додаткової підтримки, додаткового фінансування і додаткових навчань? Безумовно, так. Чи можливо це зробити і забезпечити? Абсолютно можливо. І вже сьогодні ми на прикладі організації «едкемп» бачимо, скільки нових курсів викладається і розроблено для викладання і у сьомих класах, і у восьмих, у дев'ятих, десятих, одинадцятих, для того, щоб ці курси були цікавими і успішними до реалізації.
Тому, друзі, давайте брати це в роботу. І більше того, тут є один дуже цікавий і хороший позитивний момент. За даними дослідження, дев'яносто сім відсотків батьків вважають себе відповідальними за впровадження соціально-емоційного навчання. Тобто батьки взяли на себе вже відповідальність. Але чи правильно вони їх впроваджують? Що їм потрібно зробити? Чи потрібні їм додаткові знання в цій частині? От тут могла би бути лідерське проявлення ініціативи кожної школи, кожного вчителя для того, щоб в гармонії нарешті попрацювати з батьками і спільно впроваджувати ці методики. Я переконаний, що це можна вдати, це може бути добре реалізованим, хоча знаю, і тут бачу, у нас є і директори шкіл, і вчителі, посміхаються. Я знаю, наскільки складно інколи комунікувати, наскільки складно інколи спілкуватися з батьками. Але педагогіка партнерства допоможе нам реалізувати все, про що ми з вами задумали. Тому, друзі, ми маємо три рівні. Я переконаний, якщо ми на кожному з рівнів зробимо все від нас можливе, ми будемо успішними і мати результати. Однак, давайте коротко поговоримо про подальші плани в межах дослідження. Я дуже радий, що Україна долучиться до нового третього циклу дослідження. І на цій карті відмічені ті країни місцевості, які вже брали участь у попередніх циклах. Більше тридцяти країн доєднається в наступному етапі дослідження до участі, і Україна буде брати участь там теж, тим більше, що він вже почався і він буде тривати з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік. Саме тоді ми матимемо можливість порівняти нові результати з тими, які презентували сьогодні. Третій цикл матиме низку нововведень. По-перше, будуть застосовані нові методи дослідження, наприклад, емпатію будуть оцінювати через судження дитини про гіпотетичні сценарії. Фокус дослідження розшириться через нові питання про використання штучного інтелекту, вплив соціальних медіа, розвиток громадянської активності, екологічну відповідальність і ставлення до навчання протягом життя. Також організатори ДОСЕН створять практичні інструменти для закладів освіти з вказанням як сильних сторін конкретного закладу, так і зон зростання. Друзі, участь України в новому циклі ДОСЕН дає нам можливість відслідкувати динаміку сформованості соціально-емоційних навичок у час війни. І це дасть нам матеріал щодо стійкості та адаптивності нашого учнівства. Ми зможемо на основі надійних даних оцінювати ефективність освітніх реформ, зокрема нової української школи. Практичні інструменти для закладів освіти дадуть змогу побачити сильні сторони, зони зростання і потреби саме вашого учнівства змін на цих конкретних даних. Тому я закликаю всіх до спільної праці, тому що тільки синергія дасть нам можливість зробити нашу систему освіти найкращою. І я переконаний, що ми можемо це зробити, бо ми є сильні, ми є мужні, ми є стресостійкі, хоч і цифри інколи показують у дітей інші дані, але насправді ми є стресостійкі. І ми готові робити все на благо нашої країни. Дякую за увагу.